Випадок нагадую. Наш пральний порошок називається Дора. Він самий кращий, так? Ось інші порошки називають звичайними, ну просто гидота.
Ага.
У вас там все в порядку?
Що?
Що то ви це робите?
Де, коли? Та все добре, все добре.
І я кажу фразу: який пральний порошок самий найкращий? Давайте запитаємо у простої жінки з народа. І ви розповідаєте свою просту, безхитрісну історію життя. Ну, ви жінка із народа, вам то повірять.
Да, я жінка з народа, я сама з народа.
Та я знаю, знаю, оператори так знімаємо повністю, так буде правдивіше. Все, поїхали. Ви історію пам'ятаєте?
Га?
Ну ви мали розказати історію.
Що?
Ну, наприклад, я купила Сергію, він пішов у двір, ви подивились на джинси і ахнули.
Я дивлюсь на джинсики, а джинсики в смятку.
Оператор, знімайте!
Я як ахнула водія вогнегасником по голові, то його чотири дні зібрати не могли.
Стоп, стоп, стоп!
Так.
Галина Іванівна, не треба так по-звірячому. У нас же ж реклама, а не бойовик. Розумієте?
Ага.
Все, поїхали, знімаємо. Вас же ж мільйон чоловік побачить.
Мене мільйон просту жінку з Турійського району?
Так, вас, просто жінку з народу.
Слухайте, що і жінка з другого поверху сусідка теж мене побачить?
І Зінка сусідка теж побачить.
На тобі дерева, на тобі, на тобі, дивись, на!
Галина Іванівна, що ви робите?
Та вона плоска як рельс. Чекай, на тобі, на, на!
Стоп, стоп, стоп! Галина Іванівна, я вас попереджаю. Будете себе так вести, вас ніхто не побачить.
Ні, ні, треба, щоб побачили мене, треба, щоб побачили, ага.
Ага. Галина Іванівна, станьте поряд. Все, працюємо з самого початку. Запускаємо мотори. Який з пральних порошків самий найкращий? Давайте запитаємо у простої жінки. Який порошок тільки я не пробувала?
І чим тільки я це не пробувала? І чим тільки я це не пробувала? Слухайте, я губи не розмазала.
Ні, ні, все нормально, Галина Іванівна, стійте нормально. Пише, не зупиняємось. Який з пральних порошків саме найкращий? Давайте запитаємо у простої жінки.
Я, да, я така, то я Матвіюк Альберт Миколаївич, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. І чим я його тільки не пробувала, знаєте, да?
Та що ви говорите? Який Альберт?
Я перепрошую, але я, як тільки про прання подумаю, то в мене з голови вилазить мій чоловік Альберт і стоїть перед очима.
Не треба, щоб з голови вилазив, не треба.
Ага.
О, я перепрошую, на камеру голову повернули і туди дивитесь. Який з пральних порошків самий найкращий? Давайте запитаємо у простої жінки.
Я, Матіюк Галя, мати семи дітей, хочу розказати вам безхитрісну історію от в ту дирочку.
Добре, тільки яка дирочка? Ви ж не чукча.
Я Чукча Галина.
Яка чукча?
Я Матвіюк Галя, мати п'ять, семи дітей. Одного разу я купила Вадимові нову курточку. Одного разу Вадим пішов гратися у двір. І програв курточку, джинсики, маєчку і Наталчину квартиру. І чим я тільки його не пробувала вбити.
Стоп, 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 Галина Іванівна моя дорога, золота. У вас більш весела історія є.
Навалом.
Мені ж рекламу знімати треба, не підводьте мене.
То може я отак зроблю?
Не треба цього, будь ласка.
Назінка, Назінка.
Вона побачить вас, я запевняю. Тільки зробіть все так, як я вас прошу.
Одного разу до Людочки прийшла подруга Алла. Одного разу вони побрили ноги і стали пускати хустинку. Ну, щоб скользила, як у рекламі. А у Людочки косинка зачепилась за стерню і не скользить. Ні, лучше я про того гада.
Якого гада?
Про Матвіюка. Одного Цей гад явився серед ночі і...
Стоп, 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 стоп! У вас собака є? Собака вернулась з вулиці і наробила на ковпику п'яту.
Я б її вже не робила.
Та не перебивай мене! І що я тільки не пробувала?
Може, я отак зроблю?
Не треба цього, не треба.
Не, жінка.
Який з пральних порошків самий собачий? Боже ж ти мій, що я говорю?
Собаці собача смерть.
О-го-го-го.
Одного разу у нас була собачка. Одного разу вона повернулася додому з вулиці, упала на килим і наробила пляму. І чим тільки я не пробувала його вбити!
Кого?
Матвіюка! Що, знову спочатку?
Що? Ну, ну?
Ну, ви ж мали сказати.
Що?
Який пральний порошок найкращий? Давайте запитаємося простої жінки.
А дійсно, який пральний порошок найкращий? Хто мені скаже, а?
Я, Матвіюк Галя, розкажу всю правду. Я, Матвіюк Галя, мама семи дітей, жду дев'яте.
Одного разу Світлана вернулась додому.
Одного разу Світланка повернулася додому через троє суток. На ковтині у неї була велика пляма. Я взяла пральний порошок, розкатала його у відрі ломакою. І так стала мастити, що і через три дні почали впізнавати у під'їзд.
Та що ти мелиш?
Та ти дасиш людині слово сказати чи ні? Жінки, побачите того гада Матвіюка, не піддавайтесь! Женіть його під три чорти! Ніякий пральний порошок вам цьому не допоможе! Ура!